На Тернопільському ставі нова розвага. Покататися водоймою незабаром можна буде на понтоні. Вікторія Кравець з'ясувала, що це за судно і звідки воно взялося у нашому місті.
Два катери, яхта, а тепер ще й понтон. Тернопільський став поповнився новими розвагами. Тернополянин Володимир Григорків довгий час жив за кордоном. Там і побачив, як люди відпочивають на таких суднах, і вирішив облаштувати таке дозвілля і в Тернополі. Із другом взялися складати катамаран.
Ці секції балонів розділені на 6 секцій. Реально він дуже безпечний. Це саме перше, що ми думали за безпеку, щоб зробити. Основна частина придбана за кордоном. Це самі балони і платформа, на якій він збудований. Мотор теж привезений за кордону, виробник фірми Yamaha. І фактично цю всю обшивку вже всередині ми закінчили вже тут на місці.
Тернополянам нове судно на озері подобається. Зізнаються, що не проти покататися на ньому.
Можливо, і потрібен. Мені би сподобалось.
Мені також сподобалося.
Я думаю, що звичайно, що потрібен, що це хороша ідея і, мабуть, відпочивальникам буде дуже цікаво і весело.
Не проти нового судна і капітан яхти, що вже багато років возить тернополян ставом.
Позитивно. Тільки я б хотів, щоб зростали не тільки судна, але й причали у нас на озері.
Да, щоб це
У нас біда з причалами, захисту нема, це техніка безпеки на воді, а це саме головне для відпочинку, для розвитку туризму і взагалі придає красу місту. Гарний, красивий причал, де люди могли би посидіти на лавочках під фонариками, так як це робиться в цивілізованих країнах.
Аби остаточно пустити понтон тернопільським ставом, Володимиру залишилося зібрати документи і отримати необхідні дозволи. Причал для катамарана вже облаштували біля так званої Графської арки на набережній. Нічого руйнувати для цього не довелося, заспокоює чоловік.
Ми звернулися з листом з братом в управління парків. Вони назначили, коли там буде комісія нам приблизно. І вони на сьогоднішній день вони сказали, що вони готові оглянути. Якщо їм сподобається, дадуть затвердження, тоді ми підемо повний пакет документів, почнемо збирати і з рибнадзору, і також із Держгірпромнагляду. Ну, все, що потрібно для того, щоб можна було запустити його так, як він має бути. Це місце ми не хотіли би нічого змінювати. Наскільки воно естетичне і гармонійне таке для урочистих подій, наприклад.
Стандартна місткість понтона – 10 осіб, максимальна – 15. Аби підкреслити урочистість прогулянки ним, судно розфарбували в біло-червоні тони. Планують додати ще стилізовані орнаменти. А от скільки коштуватиме прогулянка катамараном, пан Володимир поки не зізнається. Каже, підраховують вартість, щоб вона не була збитковою ні для людей, ні для інших суден на ставі.